Президент США Дональд Трамп виступив перед Конгресом сьогодні за майже 100-хвилинну доповідь. Він багато хвалив себе, говорив про важливий для його виборців внутрішній, звісно ж, порядок денний. Ну і згадав політик про російсько-українську війну. Тут можна було очікувати будь-чого, зважаючи на сварку, зокрема, яка сталася минулої п'ятниці у Білому домі. Але, як зазначають медіа, що аналізували промову, від Трампа не пролунало жодного небезпечного для України меседжу. Так, приміром, лідер Сполучених Штатів заявив, що отримав листа від президента України Володимира Зеленського. Він зазначив, що у тексті йдеться про те, що Україна готова сісти за стіл переговорів, аби якнайшвидше наблизити міцний мир. Трамп наголосив, що цінує те, що Зеленський надіслав цього листа, і додав, що ніхто не хоче миру більше, аніж українці. Втім, пані посол України в США Оксана Маркарова зазначила, що в своєму зверненні Трамп процитував не лист від Володимира Зеленського, а його допис у мережі X. Ну, це ми щойно вже так само обговорили частково з кореспондентом «Голосу Америки» Андрієм Борисом. А Дональд Трамп, між тим, також заявив, що паралельно він отримує сигнали від Росії. Мовляв, там виявляють бажання і готовність до миру. Та водночас американський лідер, як і в інавгураційній промові, згадав про те, що створить найсильнішу армію, яку будь-коли бачив світ. Проте на цей раз із ремаркою, що буцімто залучать і Україну, якій вже нібито надіслали сотні мільярдів доларів на підтримку оборони. Своє висловлювання щодо України Трамп підсумував риторичним запитанням. Цитата: «Ви хочете, щоб це тривало ще 5 років?» Ну, він, до речі, от при цьому, я не знаю, чи зараз конкретно цей фрагмент показано, але при цьому він так скептично поглянув після цього на демократів, які от, власне, критикували його. Ну, але якщо говорити, знову ж таки, про змістовну частину Трампового виступу, то кардинально нових оголошень пролунало небагато. Переважно він ретельно перераховував підписані ним виконавчі укази про протидію міграції, відновлення свободи слова, ліквідацію програм заохочення різноманіття і розвиток енергетичного сектору країни. І не залишились без згадки також 25-відсоткові мита проти Канади і Мексики, які буквально в той же день, в день промови Трампа, набули чинності. Окрему увагу президент США приділив новоствореному департаменту ефективності державного управління на чолі з Ілоном Маском. Він хвалив мільярдера, ще витратив цілих 10 хвилин, там плюс-мінус, перелічуючи нібито безглузді федеральні контракти на десятки мільйонів доларів.